Всіх вітаю! Сьогодні обзор такого мікропереключателя М П дев'ять. Ось так він виглядає, ось так він працював. Використовувався в якій техніці, апаратурі, я не знаю. Но цінність такого переключателя, як бачимо, напис М П дев'ять П Т, тобто в ньому міститься платина, друзі. Контакти тут ідуть срібні, що заходять в нього, а всередині в ньому контакти йдуть з платини. Вони, мабуть, є і в закупочних прайсах у багатьох конторах, які займаються скупкою радіодеталей. Но мені попав ось такого типу один, я його вирішив показати. Ось так він іде, М П дев'ять називається і містить платину. Також є ще, по-моєму, М П сім, одинадцять, чотирнадцять та М П один, також які містять платину та паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.